В цьому відео буде про те, що можна замовити на AliExpress для фотографа. І я для себе замовляв доволі багато всякої фігні і деяких корисних штук. Так що допоможу розібратися в цьому і вам, може, ви знайдете для себе щось круте і корисне. Від Люсі привіт. Але це не буде список конкретних речей, а якби гайд по категоріям, якщо це можна так назвати, того, що можна купити і що воно буде доволі непогане. А ще після цього відео я зроблю окреме відео по конкретних штуках, доволі прикольних, недорогих таких аксесуарах для фотографа, які можуть допомогти чимось. І добавлю тут посилання на нього, якщо я його вже зробив. І якщо мова йде про AliExpress, то, мабуть, основна мета щось там замовляти — це щоб зекономити. Тому я в цілому в цьому відео буду розповідати про, скажімо так, такі штуки, які допоможуть трохи зекономити. І почну я цю підбірку з об'єктивів. Це дуже велика, дуже обширна категорія. На AliExpress можна знайти дуже багато різних всяких там об'єктивів на, скажімо так, різний бюджет, на різний смак. І в цілому по об'єктивах є, скажімо так, варіанти: це об'єктиви з автофокусом і є ручні об'єктиви. І логічно, що об'єктиви з автофокусом будуть дорожчі, ніж об'єктиви без автофокуса. Якщо обирати автофокусні об'єктиви, то для кроп-камер є класна серія об'єктивів від Viltrox. Це, скажімо так, стандартний набір фіксів, дуже світосильних, з діафрагмою 1.4. Трошки бюджетніше можна, наприклад, подивитися з діафрагмою 1.7 є, і це буде теж доволі непоганий варіант, наприклад, якщо порівняти ціну з стандартним 50 1.8 від Sony. Якщо дивитися щось автофокусне для повного кадру, то є доволі непогані варіанти від Meike. Це 85 1.8 і 50 1.8. Але це по відгукам, бо сам я ці об'єктиви не бачив. По відгукам вони доволі непогані. Також, здається, для повного кадру ще є від Viltrox об'єктиви. Це, наче так скажемо, непоганий виробник. І якщо ви хочете купити якийсь об'єктив на AliExpress, в принципі, можна подивитися на Viltrox і в пошуку вписати Viltrox, Lens і під вашу камеру. І якщо говорити про більш бюджетніші об'єктиви, це будуть об'єктиви з ручним фокусом. І, в принципі, є непогані виробники, це TT Artisan, Seven Artisans. Здається, це навіть один бренд. І в мене ось є Seven Artisans на 12 мм f2.8. Доволі непоганий об'єктив, широкий кут, порівняно світосильний, і він компактний і має доволі хорошу картинку. І в цілому це доволі непогані об'єктиви, якщо вам потрібно щось бюджетне, економне для беззеркальної камери. Вони доволі компактні, світосильні, що дуже добре, і, в принципі, дають доволі непогану картинку. Якщо трошки прикрити діафрагму, то якість, в принципі, буде дуже хороша. Також TT Artisan можна знайти, скажімо так, стандартний набір світосильних фіксів, широкий, середній та теле. І один з, мабуть, таких найприкольніших об'єктивів — це 25 1.8.
Він доволі бюджетний порівняно, але він дуже зручний, компактний, і з ним можна робити доволі прикольні гарні кадри. І що б я не радив би брати, це дуже-дуже дешеві об'єктиви. Є, в принципі, певні такі об'єктиви, які коштують дуже дешево, і в них немає якогось маркування. Просто якийсь об'єктив, там пише суперпрофесійний об'єктив або щось тому подібне. Вони зазвичай будуть мати дуже погану якість картинки, ви не зможете зробити гарні фото з ним і будете казати: ой, AliExpress фігня, бо я купив самий дешевий об'єктив, а він виявився фігньою. Таке буває, тому краще взяти щось не саме-саме дешеве, але порівняно воно все одно буде дешеве. Тобто ви якби зекономите там декілька тисяч, купивши об'єктив, наприклад, там 25-1.8, він непоганий, прикольний, ніж в порівнянні, наприклад, з тим самим там 50-1.8. Так, той буде з автофокусом, так, той буде під виробник камери, але цей буде дешевий, і він буде компактний, і він буде прикольний. В принципі, можна з ним вчитися щось фотографувати, якщо у вас доволі обмежений бюджет. І взагалі перед покупкою об'єктива краще всього подивитися його відеоогляд на Ютубі, щоб зрозуміти, що від нього можна чекати. І добре, що в переважній більшості нормальних об'єктивів ці відеоогляди є. І наступне, що вам може бути корисне, це те, що можна накрутити на об'єктив. Фільтри. І в категорії фільтрів теж є доволі великий вибір. Це можуть бути якісь супердешеві, поганої якості фільтри, або якісь аж занадто дорогі, за які не дуже хочеться переплачувати. І в цілому для себе я тестував був K&F Concept. У мене є декілька фільтрів від цього виробника. Вони не супер дорогі, але і не самі дешеві. В цілому вони дуже хороші за свої гроші. Можна вибрати, наприклад, ND-фільтр, можна вибрати, наприклад, ProMist фільтр і якісь там поляризаційні, чи що вам може бути потрібно. В цілому це доволі непоганий бренд, я б теж рекомендував би його для покупки, якщо вам потрібен якийсь фільтр. Невеличкий лайфхак. Можна купити один великий фільтр і за допомогою спеціальних кілець змінного діаметру ставити цей один фільтр на всі об'єктиви, що у вас є. Дуже зручно, бо це допоможе зекономити, купивши один фільтр, а не купу фільтрів на всі об'єктиви по одному. Мінус, що фільтр потрібно перекручувати, коли ви змінюєте об'єктив. З фільтрами теж така сама ситуація. Краще не купувати самі-самі дешеві. Наприклад, у випадку з ND-фільтрами це може бути самий дешевий ND-фільтр, і використовуючи його, кадр дуже сильно буде змінювати свій колір. Наступне, що ще потрібно для фото, це світло. І на AliExpress дуже величезний вибір всякого різного світла. По суті, для фото найкраще світло – це спалах, тобто імпульсне світло. Зі спалахів на AliExpress можна обрати щось типу як Godox або Yongnuo. Для себе я обрав Godox з синхронізатором Godox. Тут є вбудований приймач, а це якби передавач від камери. І далі невеличкий, але дуже крутий лайфхак для тих, хто фотографує на камери Sony. В мене в синхронізаторі була поламалася пластикова ніжка, і я думав купувати новий синхронізатор, який коштує там декілька тисяч гривень.
Але я знайшов доволі цікаву таку штуку. Можна купити ніжку до спалаху з металевим кріпленням. Попереднє було пластикове, воно поламалось. І, в принципі, це кріплення виглядає ось так. Не знаю, чи його буде добре видно, але такий от невеличкий пластиковий шматочок. І я це кріплення з металевою ніжкою поміняв, і тепер у мене на синхронізаторі за 200 чи 300 гривень металева ніжка, і він функціонує, працює і доволі надійно буде, надіюсь, ще багато років працювати з металевою ніжкою. Так що такий цікавий лайфхак допоміг зекономити мені декілька тисяч гривень на покупку нового синхронізатора. В принципі, спалахи — це добре, але є зараз сучасні варіанти світла, це LED-панелі. І в мене ось тут все, скажімо так, LED-світло, постійне світло. В цілому спалах вважається, скажімо так, еталоном якості світла, бо якість світла спалаху буде хороша, але можна знайти дуже хороші панелі з хорошими, скажімо так, кольоровими властивостями, якщо так просто сказати. І так як це постійне світло, то воно буде і більш практичніше для фотографів-початківців. В кадрі зразу буде видно, як воно освітлює об'єкт, як воно освітить, що воно там освітлює. І в цілому, ну, це буде набагато зручніше. Але знову ж таки, тут буде трохи менша потужність, набагато менша потужність, ніж в спалаху. Але воно буде зручне. Так що тут уже вам вибирати, чи зручність, чи потужність. І в цілому зручно мати і спалах, і якесь потужне постійне світло. Його можна використовувати, наприклад, спалах тоді, коли ви знаєте конкретно, що ви хочете освітити. А з цим можна робити якісь творчі прикольні штуки. І в цілому, коли вам потрібно постійно бачити якесь світло, щось підсвітити, або їх можна комбінувати. Цим підсвітити, а спалахом на повній потужності добре підсвітити. <laughs> Ну і в принципі всі свої LED-панелі я замовляв на AliExpress. І на деякі з них є відеоогляд в мене на каналі. Може, якщо вам цікаво, можете глянути. Допоможе вам з вибором, чи купувати собі щось похоже, чи не купувати, чи воно треба, чи воно не треба. І коли я тільки починав знімати, то я був купив собі декілька порівняно дешевих LED-панелей. Ця в мене вже десь, здається, років з 5. Тут здувся акумулятор. Але я його перепаяв і, в принципі, воно працює, але з акумулятором від старого мобільного телефона. Потім я купив був собі ще одне LED-світло, яке в мене зараз тут. Воно теж щось там зіпсувалося, акумулятор зіпсувався, і зараз воно в мене працює від павербанка по USB. Ще одне в мене LED-світло теж здувся акумулятор. Не знаю чому, мабуть, просто дешеве світло, поганий акумулятор. Теж перепаяв його, щоб воно працювало по USB. Не дуже практично, не дуже зручно, бо, звісно, було б краще, щоб там був вбудований акумулятор. Але воно працює, то добре. І зараз, коли я купив це саме нове LED-світло, тут акумулятори 18650. В разі, якщо з ними щось станеться, я думаю, що їх можна буде порівняно легко замінити, щоб світло працювало і далі порівняно нормально, а не так, як ці всі інші.
Ненормально. І, до речі, та палка в мене ззаді що світить, там один акумулятор 18650. На диво воно працює. Тут видно ось. І в разі, якщо з ним щось станеться, можна просто розібрати і поміняти акумулятор. Хоча, в принципі, може деякі виробники кладуть всередину більш кращі вбудовані акумулятори, які можуть служити довше. Тому, в принципі, при виборі LED-світла я б радив би дивитися, щоб там були або акумулятори 18650, як у цьому випадку, або щоб там були зйомні NPF-акумулятори, які можна під'єднати, і, в принципі, світло буде працювати. І в разі чого акумулятор можна буде просто замінити, тобто, щоб саме світло було робочим по-нормальному довго, а акумулятор то вже, ну, таке. При виборі LED-світла краще теж не купувати саме-саме дешеве, бо обравши якесь супер дешеве, а замість білого звичайного світла можна отримати трохи більш зеленіше або трохи більш фіолетовіше. Буде зміщений баланс білого, і це не дуже добре для фото та відео. Також може бути доволі неякісний акумулятор, як в конкретно цьому, він може здутися і, в принципі, викидати світло, мабуть. Або якщо ви знаєте, або можете самі, можна його замінити і, в принципі, якось користуватися. Але при виборі краще всього взяти якогось непоганого нормального виробника. Це може бути типу, наприклад, той Viltrox, Weeylite, Godox, або, наприклад, цей же самий Zhiyun, чи що там є, більш дорожчі, там якийсь Amaran, Aputure, це доволі непогані виробники. І це світло, воно буде давати дуже хорошу якість, скажімо так, світла. Якість світла. Світло буде давати хорошу якість світла. Добре. І там має бути хороший, ну, нормальний вбудований акумулятор. Ще одне корисне, що можна знайти на AliExpress для фотографів, це штативи. Це можуть бути штативи для камер або, наприклад, штативи для світла. І свій штатив під камеру я замовляв був на AliExpress, він у мене вже років з 5 назад, і мені повезло, що за доволі низьку ціну мені попався дуже хороший якісний штатив. І при виборі штатива краще всього дивитися, що там було поменше пластикових деталей. Наприклад, в ідеалі краще було б, щоб це були алюмінієві ноги, тому що карбонові це занадто дорого, а пластик це, ну, так собі. І щоб там була зйомна голова. Це, наприклад, в мене ось зйомна голова з цього штатива. Я поміняв на більш компактнішу та зручнішу. В чому переваги цієї зйомної голови? Можна докупити, наприклад, додаткове підвищення висоти на штатив, докрутити, і воно буде якби додавати більше висоти на штативу. У мене штатив не супер високий, тому така штука доволі допомагає. Плюс його можна потім ще закріплювати в такому положенні за допомогою певних аксесуарів на інші якісь штуки. Наприклад, на такий штатив можна закріпити, або На будь-що можна закріпити, і камера буде в цікавих положеннях, але це вже для наступних відео. І, наприклад, щось типу такого краще не брати. Так, це бюджетно, але тут пластикові деталі, тут воно не дуже надійне, і в разі чого, якщо поламається тут пластикове кріплення, все, штатив, в принципі, буде зіпсований. Хіба що прийдеться його якось клеїти, ремонтувати і тому подібне. Але це, в принципі, не дуже надійно і це лишні проблеми зі штативом. От що краще взяти, це штатив щось типу такого. Тут вже є якби теж змінна ця голова, можна її буде замінити в разі чого. І ще круто, що під цю, скажімо так, голову можна підкріпити універсальні всякі пластини. Це може бути або там під світло, або під все, або навіть під телефон. І все воно буде підходити під голову, під універсальну в цьому штативі. Це буде набагато зручніше і набагато краще. Ну і на кінець те, в чому це все можна носити. Сумка для камер. І свій рюкзак я замовляв був на AliExpress. Це доволі непоганий такий вмісткий рюкзак. Тут є велике відділення для камер і ззаду є м'яке відділення для ноутбука. Але, на жаль, зараз я не знайшов конкретно цього самого рюкзака, щоб залишити посилання на хороший перевірений товар. Погано, але можна буде обрати щось інше. Ну і власне, а що ж вибрати, так як там дуже-дуже великий вибір і незрозуміло, що краще для себе обрати. І у випадку, якщо у вас небагато техніки, то це може, наприклад, бути якась сумка через плече, яка, ну, доволі компактна. Наприклад, якщо у вас там камера і якесь LED-світло, може ще якийсь додатковий об'єктив, флешки і акумулятори, цього буде доволі достатньо. І при виборі якоїсь такої сумки я б радив би вам вибрати якусь таку сумку, яка не буде виглядати як сумка для камери, на якій не буде типу написано там фотосумка, фото і тому подібне, щоб не привертати увагу недобросовісних злодіїв. І якщо, наприклад, ви хочете щось більш пооб'ємніше, це може бути варіант, наприклад, як рюкзак, як у мене, половина нижня іде м'яка під фотокамеру, там є відділення для ноутбука і зверху відділення, наприклад, під одяг, якусь кофту взяти, або, наприклад, Bluetooth-колонку, або, наприклад, якусь їжу, або воду. Це доволі практично. Є ще варіанти, що є рюкзаки повністю під техніку, тобто там все відділення рюкзака всередині йде під камери, об'єктиви, спалахи, все, що може бути потрібне. В принципі, такі варіанти доволі практичні, якщо у вас багато різної техніки і ви хочете його якби компактно та зручно з собою переносити. Ну і якщо по виробникам рюкзаків, то я навіть не знаю, що тут можна порадити. В цілому я не думаю, що саме виробник буде впливати на якість там захисту і тому подібне. Так, звичайно, краще подивитися якийсь там фірмовий і тому подібне, щоб в нього можна було помістити камеру і не боятися, що вона зіпсується дуже швидко. Але, наприклад, можна подивитися той же самий KNF Concept, і в них є доволі великий вибір різних рюкзаків. Цей виробник, що я собі обрав, його зараз чомусь немає. Може, це поганий виробник, і я купив погану сумку. Можливо.
Але рюкзак наче доволі непоганий. Тобто при виборі рюкзака краще всього дивитися, щоб там був хороший м'який захист для камери, в ідеалі, щоб там був захист від води і замки були проклеєні, типу, і щоб вам подобався дизайн, і щоб вона, в принципі, була зручна для використання. І, в принципі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Надіюся, це відео вам буде чимось корисне. Може, воно допоможе вам у виборі, скажімо так, потрібних аксесуарів, яких вам не вистачає для зйомок. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, сміливо пишіть в коментарі. Підписуйтесь. На все добре.